Дорогі учні, випускники, педагоги, батьки. Сьогодні у нас свято – День останнього дзвоника. Кожного року він сповіщає про закінчення занять у школі та про початок прекрасної пори для всіх учнів – літніх канікул. Проте цьогоріч свято прощання зі школою не таке традиційне та урочисте. У нашій країні йде війна, яка щодня забирає життя сотень українців. Багато навчальних закладів зруйновані, чимало педагогів та їх вихованців не можуть навчатись навіть дистанційно. Та попри все, наша країна ось уже більше року дає гідну відсіч ворогу і обов'язково переможе. Адже кожен із нас на своєму місці робить все можливе для цього. У такий важкий час випробувань для кожного українця я хочу висловити щиру подяку всім вчителям та батькам. Адже завдяки нашій узгодженій роботі ми змогли продовжити навчально-виховний процес в умовах війни і дали можливість нашим дітям здобувати знання, що, безперечно, є передумовою гідного майбутнього для нашої держави. Також дякую всім учням, які сумлінно та натхненно навчались, волонтерили, підтримували наші Збройні сили. Я пишаюся тим, що у нас такі розумні вихованці, дружні батьки та компетентні педагоги. Дякую вам за це. Підбиваючи підсумки навчального року, варто сказати, що всі учні нашої школи активно працювали під час дистанційного навчання, брали участь у виховних заходах онлайн та успішно завершили навчальний рік.
На підставі рішення педагогічної ради від 29 травня 2023 року наказую перевести на наступний рік навчання учнів 3, 9 та 10 класів у кількості 432 учні. Випустити зі школи учнів 11 А класу, які здобули повну загальну середню освіту у кількості 27 учнів. За результатами навчання видати свідоцтва про повну загальну середню освіту учням 11 А класу в кількості 27 учнів, видати свідоцтво про базову загальну середню освіту учням 9 класів в кількості 54 учні, видати свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою учню 9 Б класу Суровцеву Микиті, видати свідоцтво про здобуття початкової освіти учням 4 класів в кількості 64 учні. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальними листами учнів 3, 8 та 10 класів в кількості 61 учень. Нагородити за високі досягнення у навчанні золотими медалями учениць 11 А класу Пустовалову Аліну, Ткачук Олександру, Шимко Віолетту. Зі щирим вітальним словом сьогодні звертаюся до наших випускників початкової школи четвертих класів, які з нового навчального року стануть п'ятикласниками. Бажаю вам і надалі гарно навчатися, залишатися такими ж дружними та активними. Особливий останній дзвоник цього року для наших дев'ятих та 11 А класу. Дорогі випускники, ви впевнено та наполегливо пройшли свою стежину шкільного життя, здобуваючи знання, навчаючись людяності, розвиваючи свої таланти. Бажаю вам і надалі непохитної віри в себе, успіхів у подальшому навчанні та виборі професії, цілеспрямованості на шляху до мети. Нехай вам щастить!
На завершення хочу подякувати кожному з учасників навчально-виховного процесу за злагоджену роботу та допомогу одне одному. Недарма кажуть, що випробування даються для того, щоб перевірити наші людські якості. І я надзвичайно горда тим, що разом ми пройшли цю перевірку з гідністю. Зі святом!
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Дитинство — казка, мов чарівна мить. Там завжди сонячне і світло. І річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло. Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю. Там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди немає. Там велетні дерева до небес, струмочки чисті, гомінливі. Повсюди стільки казки і чудес. Там ми усі такі щасливі. У дитинстві все яскраве і дзвінке, уміє серце милувати. А малинове сонечко таке, що у словах не передати. А небо синь нас кликала в політ. Там чисті роси найсвітліші, там вперше пізнавали дивосвіт. І були, мабуть, найщасливіші.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство, не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Вкрай
У дитинстві ще давно, давно колись я вибігла із хати в день майовий. Шумів травою степ шовковий. Сміявся день, пісні лились. Весь божий світ сміявся, радів, раділо сонце, ниви, луки, і зазвеніли у серці звуки. І пролунав мій перший спів. Дитинство синьооке, мов волошки. Його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе і дзвінкоголосе, розпустить коси і блукає босе. Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.